Реабілітація воїнів після поранень – тривалий процес, який потребує сил, віри і терпіння. Юрій Гудименко – військовослужбовець, який також отримав серйозну травму і знає з власного досвіду, з якими труднощами зустрічаються наші захисники на реабілітації у шпиталях. Однією з таких проблем є відсутність адаптивного одягу, спроєктованого так, щоб його було легко одягати та знімати, навіть при фізичних обмеженнях. Днями Юрій зі своєю командою волонтерів завітав до одного із медзакладів Рівненщини, де проходять лікування поранені захисники України. Для них він передав комплекти спеціального одягу.
Якщо на людині є важкі поранення, наприклад, там рука не згинається або нога не згинається, або там протез складний, або апарат зовнішньої фіксації, то адаптивні костюми на ліпучках вони дозволяють вдягнутися, коли ти не можеш вдягнути нормальний одяг. Я саме з цим зіткнувся після поранення, і ми зайнялися цією проблемою. Зараз цією проблемою займається велика кількість волонтерів по всій країні, тому що на системному рівні, на державному проблема, на жаль, не вирішена з постачанням.
Тим часом в обласному центрі дитяча письменниця та виконавча директорка благодійної фундації «Мрія» Тетяна Комлик відвідала сім'ї загиблих героїв. Діти отримали солодощі, продуктові, гігієнічні та канцелярські набори, а також гаджети для навчання.
Знаєте, ну, це необхідно навіть в плані того, що це демонструє те, що ні про нас, ні про наших чоловіків, ні про наших дітей не забувають. Це дуже важливо в тому плані, що, напевне, моральна все-таки сторона.
Тетяна Комлик розповідає, регіональні представництва благодійного фонду відкриті по всій Україні. Тому неабияк важливо регулярно підтримувати контакт із підопічними, аби розуміти їхні потреби.
Сьогодні у нас родини, які втратили тата на фронті, їхній тато загинув. То видно, що діти все ще дуже важко переживають втрату, але разом з тим це такі світлі промінчики. В них є свої мрії. І дуже хочеться, знаєте, докласти зусиль, щоб хоч якісь із цих мрій можна було здійснити.
Ввечері на рівнян чекала презентація книги «Історії та війни» Юрія Гудименка. Ця книга про українську боротьбу і спротив, про історичні виклики та громадські настрої, що гартували націю.
У мене був вільний час в шпиталі, там взагалі дуже багато вільного часу. І на мене насів власник видавництва «Фоліо» Олександр Красовицький з вимогою написати йому книжку. Власне, я вирішив, що так як часу, в принципі, вистачає, і енергію все одно нема куди дівати, то чому б і ні? Так, власне, вона і створилася.
Разом з Тетяною Комлик автор відповів на всі важливі питання рівнян, які стосувалися спілкування з військовослужбовцями, адаптації після повернення захисників із фронту та реабілітації. Бо кожного, хто повернеться додому, потрібно зустріти гідно. Тетяна Міщинська, Лілія Мазур, Михайло Мандзюк та Артем Шаула, телеканал ITV.